Сьогодні наші славні воїни боронять нашу країну від агресора. А ми маємо навчатись, щоб відбудовувати нашу неньку Україну.
Моя Україна — це синя волошка, це жовте намисто на шиї верби, дукати з квасолі і соняха брошка, куди не поглянеш — поля і горби, і всюди духмяні подушки із хмелю, і плід з дерези, і ворота з беріз, і тінь вікова, що упала на стелю, і радості кварта, і глечики сліз. Куди не підеш, там миски повні сиру, сулії наливки і з медом чарки. Ось тільки бракує солодкого миру, ось тільки у світі постійні сварки. Чогось люди хочуть, хто волі, хто сили, чогось люди плачуть, то ковід, то смерч, по центру святкують, по краю могили, то прапор, то пісня, то граблі, то меч. І рідна земля в цьому вихорі долі, у цій боротьбі за безцінне життя, і вже знову жито жовтіє на полі, і небо сміється, як рідне дитя. Моя Україно, моя ти навічно, тебе я люблю, як матір свою. І хай твоє серденько б'ється ритмічно, і квітне твій лан, як жасмин у маю.